Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні я вам покажу так, таку ігру та про як вона обновилася за, за як то п'ять місяців. Ну що, погнали? Так, ну я машину, пам'ятаєте, в мене і така і залишилась. Та й е, ще додали якусь карту Кібертрон. І тут нам ось якісь роботи показують. Тут типа квести треба проходити чи що? Ага, тут так квести, типа, проходиш і що тобі дадуть? Щось тобі дадуть, ну що тобі дадуть? Щось дадуть, але що? Типа тут можна цього Optimus Prime і D шістнадцять що? О, п'ять тисяч залетіло. Так, ну я б хотів цього робота. Йо-моє, бачите, як тут пацани дрифтять на оцій тачці, на цій, цій, як воно, на джипіку. О, чи що це за еліта? Еліта. Це, ага. То нам, типа, всі квести треба виконати і нам дадуть щось Кіберсіті якісь. Чи що, не пам'ятаю. Ну, ту стать, ту стадію. Ну, коротше, поїхали, подивимося, що тут у нас. Давненько не знімав по цій грі відоси. Ну, зараз прокатаємося, подивимося, що тут. Там, чуєте, якась гонка на сорок тисяч, давайте підемо. Ой-йо, тут дивіться, графіку поновили. Тут все світиться, як неон, коротше. І дивіться, як тачку жорстко заносить. Ну, погнали, подивимося. Так. Добавили, коротше, якогось кібертрона чи що. Нам треба воно пограти п'ятнадцять минут, так? І ми виконаємо один квест. Ага. Треба п'ять квестів виконати обично. І проїхати п'ятнадцять кілометрів. Ну, п'ятнадцять миль. Ну, ніч... ну, така нормальна карта. Не сказати, що погана, але вона, типа, підходить під... Йо-моє. Що це летіло таке? Давайте, якщо буде летіти, поїдемо за ним, може. Подивимося, що тут цікаво. Дивіться, як машина гладко до дороги сталася. О, бачите, бачите, воно. Блін, я його не зловив.
Воно улетіло кудись. Ага. Ось що це. Блін, я за карту випав, ого. Блін. Навіть прокататись не можу. Ой, бачите, я якийсь квест виконав. І дадуть шість тисяч. Ну, непогано. Бачите, і виповняються ці квести. Я не знаю, що з цими квестами потім робити, але ну давайте подивимося. Коротше, напевно, туди і не поїдемо, ми вже каталися там і вже ми побачили, що там у нас. А поїдемо на оцей Кібертрон, чи як ця карта називається. Прокатаємося. <laughs> Тільки я не знаю, як ця машина в нас по стінам їде. Набрала швидкість таку, ну, непогана швидкість. Я ще бустик взяв. То десь і така швидкість і повинна бути. Ой-ой-ой, дивіться. Хвильки, хвильки. Ладно, поїхали. О, я ще один квест виконав. Нам дали покришку чи що це таке? О, дивіться, як ганяємо поверху, ого. Непогано. О, зараз ми випригнемо. Як то може випригнути. А, не випригнути. А інтересно, а я можу отак по колу кататися? А, ну, можу, але це повільно буде. Ой, ладно. Погнали, коротше, подивимося далі. Так. То виходить, нам ще награти тридцять... А, тридцять минут. Проїхати п'ятнадцять миль. Та що це там наше? Виконати п'ять квестів. Добре, а яких там квестів нам треба? Місії. А де ці місії дивитися? Квест. Десь дивитися, але де? Дивіться, яка машина бистра, от би мені таку. Бо то машина за три ляма їде якось повільно. Можна в якусь гонку попробувати піти. Звісно, я да, я не виграю, я вже знаю. Але можна попробувати, хоча б якісь бабки заробити. А, ну, тут взагалі якийсь танк приїхав, Кібертрон чисто. Тут, о, тут цей поліцай приїхав. Ну да, в мене немає шансів, мені кажеться. Ну да, в принципі. Такі тачки імбові, ще моя така тачка, ну класно. Отам взагалі Додж приїхав, оце капець. Він мене пережене. Не знаю чого, але він швидше за Ламборгіні за три ляма.
Жалко, що по такій ціні не можна проїжджати. Так. А, бачите, написано ця гонка в процесі. Ну, то пишіть на Кібертрон, я не знаю. Дивіться, пацани тут дрифтують. А як нам дрифтувати? Треба попробувати. Як це? А, ну ми теж вміємо дрифтувати. О, дивіться, Optimus Prime приїхав. Так, ну зараз гонка почнеться, головне, щоб мене в самому кінці не поставили. Ну да, в мене немає шансів. Хіба що може Поршика обжену, і то не факт. Клас, на п'ятому місці. На, на сьогодні. Ні, ну в мене просто така машина, що ви зробите? О, ну хоча б п'яте місце вже. Тоже непогано. Але мене зараз обженуть, мені кажуть. Так. Головне, щоб в стіну попасти. Так, ну дивіться, їдемо помаленьку, не помаленьку, а бистренько. Головне на поворотах бустики не включати, ё-моё. Все, капець. Затормозили. Блін, все, Optimus Prime перегнав. Блін. А я б перегнав його, якщо б ця стінка не появилася. Оце, блін, ці повороти все мішають. Що за них можна ще за карту впасти. Ну все, мене цей танк обігнав. Хоча? М- можливо, я його обжену, але то не факт. Я еле виїжджаю на цей мо... А, ні, виїжджаю нормально, дивіться. Інтересно, а куди мене ця стіна приведе? Так, ну дивіться, їдемо вже. Нічого себе, там скорость двісті тридцять. У мене, звісно, колись швидше було двісті п'ятдесят, але я тоді так розігнався, що то був капець. Я взагалі за гонки випав. Все, мінус тачка. Та ну, мені якусь нову треба купити, бо що така галіма навіть почти не їде. Ну давайте вже доїдемо на цю гонку. Ми вже подивилися всю карту, доїжджаємо, та й думаю, на цьому все буде. А й інтересно, там ще що та карта добавлена. І як то, може, ще можна в одне місто попасти, але як я забув. Блін, знов на цей кут, кут заїхав.
Ну хоча б вже вісім міль проїхали. Блін, знову. Ну така машина, машина, друзі, бачите, що я зроблю? О, за мною ті ганяються. Поліцай. Ну, коротше, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, а ми вже скоро доїдемо. І всім пока-пока.